Друзі, от знаєте, трошки я заздрю все ж таки іспанцям. Їх оцей tranquilo, tranquilo, це вообще не грузись нічим. Не грузись, no pasa nada, нічого страшного. Просто вони не грузяться життям. Ось вам паркінг, ось люди заїжджають. Ось я чинкс заїхав, бачите? Але ось B M W, не бита, не мита, не крашене. Як B M W заїжджають? Ж, може, це БМВісти. Раз, і як паркуватися треба, вгадайте. Шпонькс, до хруста, друзіки. Бамс, вийшов і пішов. Не треба назад відкатуватися. Назад це такі труси відкатуються, розумієте? Бамс, в железний, це металевий, друзі. Це метал, це не пластик, гляньте, це дубиняка. Хрустока, все. І пішов собі, не, не грузишся взагалі нічим. І я, як, я вже майже іспанець, але я як пам'ятаю, як ти в Дніпрі сидиш, і там десь цяточка, всі друзі, о, поцарапана машина, да, м-м-м. І ти такий, бляха, капець. Тому, друзі, беремо приклад і кайфуємо. Це все бляшанки. Вони на той світ він точно не забереш його. Якщо вона там щось десь поцарапається, у нас є вибір, чи психувати і переживати, чи не психувати і не переживати. Вибираємо. Дякую. До зустрічі.